У нас на кінець то паде дощ. Температура чуть-чуть впала, слава Богу, бо то було тридцять три тридцять градусів, духота страшна. Завтра має взагалі впасти до двадцяти одного чи до двадцяти трьох. От, хоч трошки дощу, хоч трошки свіжості е, сьогодні. А я виспалась, займаюсь прибиранням. Поки що матрас ми не розпаковували, так поклали на ліжко. Коли приїде донечка, то розпакуємо, вже гарно застелимо. Просто так прикрила. І займаюся тут. Мию посуд, ставлю все, розкладаю по поличках, що в нас було, бо в нас було в ящику, ми привезли деякий посуд. От, то ящик вже розібрала. Там останні штрихи домиваю. І все. Ще мені залишиться тут попилісосити і помити підлогу. А в мене спочатку посуд був отут, деякий, на підвіконнику. А тепер я звільнила підвіконня, і тут лежить наша киця. Та, Цівочка, ти будеш тут спати? Це тепер твоє місце, та? А не за маленький? Ще один підвіконник звільню і подивлюся, може вона туди перелізе, бо вона отут все місце зайняла. Та? Ти все місце зайняла? Кіця. Ціла. О, красуня намивається. А це і зробили чи що?
Ні.
Це таке страховище ще. Та ви правильно, за що його мають робити? І цей взагалі ще не зробили, та? Бідолашний цей будинок, звісно.
Ні, в цю сторону.
Сіли випити кави, бо йду до цього, до сімейного лікаря заключати декларацію. Так по дорозі змучилася. Сіли перепочити. Кава, до речі, сорок гривень. Це капець. Ми прийшли, тут приймає наш лікар. У нього приватна практика, але він працює як сімейний також через, як це правильно сказати, ну, має договора з Національною службою здоров'я. Так що йду я до нього знову заключати договір до нашого сімейного, раз я вже повернулася. А кава виявилася настільки гамняною, кислою, холодною, фу, за сорок гривень. Нашу ми її пили.
А ми не хотіли готувати вдома і вирішили піти в фор, взяти собі піцу. А що це за піца така біла?
Карбонара.
Ти вирішив попробувати карбонару?
Да.
А ну, дістань ту нижню. А це моя, та?
Мабуть.
Це з тунцем? Та, це моя з тунцем. Декларацію з сімейним заключили, вертаємося додому. Ось цей будинок. Це капець. Диви, який чорний котик, які очі.
Угу.
Жодної вцілілої квартири там нема. З жодного боку. Дивіться, що Діма знайшов під хатою. Що це, Дім?
Гільза з Б М П.
Гільза?
Да.
Ого.
Оце дядя Боря і Любченко таку хату обстріляли.
Прекрасно. Тварюки. Викинь її, ні?
Чого? Йдемо заберемо її.
Заберемо її?
Ну.
Наша вона нам здалася. Тут ще можна познаходити, напевне, в траві не знати що.
Да.
І гільзи, і міни, і... Коротше. А ось тут, бачите, що тут є? Наш сусід. Він на першому поверсі в цоколі мав свій клуб е- з боксу, боксерський клуб. І він тут був в будинку до останнього, і його вбили рашисти. За що? От за що? Чемпіон.